Всім привіт! Це компанія Ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно одягати кавер на шолом Sestan-Busch. Беремо наш шолом. Для початку знімаємо ці резиночки. Далі беремо наш кавер. Подушечки на шоломі кріпляться на спеціальні велкро-панелі. Якраз до цих велкро-панелей ми кріпитимемо стропи на нашому шоломі. Беремо передню частину каверу і підганяємо її до шолому. Тепер фіксуємо наш кавер завдяки стропам. Раз, два. Повертаємо на місце подушечки. Тепер так само робимо і ззаду. Готово. Лишилося поставити на місце резиночки для кріплення P V S. І готово. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. До нових зустрічей! З вами був Ukrarmor.